Е, Добрий ранок, шановні колеги, шановні учасники нашої онлайн-конференції, онлайн-робочої зустрічі. Представлюсь, я Людмила Герасименко, вже вісім років очолюю Генеральну дирекцію Асоціації платників податків України. Сама колишній податківець, тому дуже добре розумію роботу податкових органів всередини. Хочу подякувати керівництву Д П С, зокрема, виконуючій обов'язки Тетяні Павлівні Кирієнко та директору департаменту управління ризиками Марині Барахтяр за те, що вони підтримали, і ми знову поновили з двадцять першого року таку, е, можна сказати, масштабну проведення такого заходу податківців і платників податків, і, зокрема, нашими територіальними відділеннями. Асоціація платників податків представляє всі без виключення областя, регіони та у місті Києві. Ви знаєте, я скажу так, скільки разів я, скільки років я очолюю Генеральну дирекцію асоціації, але такого, як ще, е, такого ще не було, бо звернення до асоціації останнім часом просто сипались. Чому я і ініціювала поновлення цих робочих спільних зустрічей. Сьогодні ми проведемо і домовилися з Д П С України, погодили е, з двох сторін про те, що сьогодні буде освітньо-просвітницький захід, отак його назовемо. Да? Я не буду називати ні кейси конкретні, назви, от, але приведу без назв підприємств, е, буквально для е, наглядності пару прикладів, як, е, які не дають, е, створюють проблеми е, нашим платникам податків, е, нашим членам. Е, сподіваюся, що у нас сьогодні зустріч пройде е, в форматі, я завжди кажу, конструктивного діалогу. Асоціація завжди була і є прихильником діалогу е, з податковими органами. Я впевнена, шановні колеги, що зараз настав саме час зійти на шлях діалогу з бізнесом, і я не втомлююсь повторювати, не слід за найменшої підозри розглядати платників податків як злочинців. Сьогодні, сьогодні наша країна і ми з вами всі переживаємо важкі, непрості часи. І перемогти в бізнесі, повторюю сотий раз, що без функціонування бізнесу неможливо, адже сплата податків та наповнення бюджетів На сьогодні це надважливо. Проте, проте, е, навіть не скажу інколи, не скажу суцільно, але ми бачимо тиск на бізнес. Колеги, відносячи до категорії ризикових, ви ж блокуєте його всю діяльність. Я вже не кажу про контрагентів, руйнується ж весь ланцюг. Якщо встановили якісь ризики діяльності платника, які стосуються якогось конкретного е, сегменту його господарської діяльності, а по іншим у їх все гаразд. Ну чому просто не заблокувати тільки ці податкові накладні? Хай судяться, хай з вами. Е, асоціація надає свою підтримку та допомогу виключно в правовому полі. Та лише підприємства у нас на обліку реального сектору економіки. Іноді я особисто вивчаю матеріали, які тоді публічно озвучую нашого конкретного кейса. І я розумію, що, може, таки дійсно платники справедливо обурюються і кажуть, що на місцях ніхто їх не читає, не вивчає, тони документів, тони в лапках, бо їх знову і знову приходиться відправляти. Ви прийміть до уваги факт, що асоціація не просто допомагає бізнесу, а й наставляє, я скажу навіть так, його на шлях істини. Вивчаємо кожну ситуацію, ми вказуємо на недоліки в роботі, необхідність сплати податків платникам, членам нашої асоціації, де потрібно підняти відсоток сплати податків. Ми на цьому навіть наполягаємо. І вони піднімають своє податкове навантаження, адже здійснювати діяльність і не платити податків до бюджету. Я, як колишній податківець, знаю, що це неможливо. Де зарплату підняти потрібно, роз'яснюємо зрозуміло. Хто прислуховується, ідемо далі. П Д В сплачувати бюджет, та ж сама процедура. І що виходить? Я зі своїми колегами частково, не побоюсь цього сказати, роблю роботу податкових органів, забезпечуючи надходження до бюджету. З іншої сторони, прислуховуємося до керівників, власників підприємств, наших членів асоціації, Ну, зараз, наразі, ця клята війна. І, може, треба по заробітній платі, де не менше, наприклад, я вивчала документи, двадцять, тридцять незвільнених, не на свій рахунок, на власний рахунок відправлених. І якщо дякувати, я не про, я не про столицю, місто Київ кажу, я про регіони. І дійсно, коли ми бачимо, наприклад, зарплата сім-вісім тисяч і збережені, повністю збережені робочі місця, і відповідно сплачують податки до зарпла-, зарплатні податки. Враховуючи обмаль часу, приведу лише два приклади. Це дасть змогу вам зрозуміти і спра-, і зробити, я дуже надіюсь на це, правильні висновки. Приклад: Львівська область. Підприємством за нашою порадою, мала чисельність. Прийнято офіційно додаткових працівників в штат. Підвищено заробітну плату. Подано звіт за перший квартал цього року. Але комісія в прийнятті і врахуванні таблиць даних платника відмовляє, посилаючись на те, що не втягнута базу об'єднання звітність П Д Ф О Є С В за перший квартал. А це ж буде ось, о, підтягнулась вчора, мабуть, чи позавчора. На кінці е, травня говорять платнику, потім подавайте пояснення для врахування вашої таблиці даних. У мене питання. А повідомлення про прийняття працівників на роботу, яке подається день в день? Ви що, його в базі в податковому блоці не бачите? А передплату відповідних зарплатних податків? Ви що, не бачите, що є авансовий, так би сказати, на картці у вас, <clears throat> ви не бачите? А скан-копії нового штатного розпису та е, відповідно затвердженого н- наказа, прикладені до пояснення, ви не бачите? Навіть ми е, рекомендуємо і е, наші члени, платники податків, підкладають завірені ба- банківською установою платіжні доручення про сплату відповідних е, заробітних податків. Я, я не можу іноді цього зрозуміти. Просто треба сісти і ретельно вивчити. В березні місяці рекомендують подати після підтягнення звіту. Для мене це, чесно, як фахівця і практика, це абсурд. І другий приклад, другий приклад. Одеська область. Тільки, мабуть, тиждень, наз- ми, е, тиждень по тому я е, своїми фахівцями розбиралася.
Підприємство, е, шановні колеги, я, будь ласка, прошу, вимкніть звук. Давайте поважати один одного. Не розмовляйте, у кого написано айфон, не знаю, хто це. Е, <clears throat> Підприємство Одеської області надає послуги з перевезення вантажів. Орендую величезну кількість транспортних засобів. До речі, я пам'ятаю добрі цифри, шістдесят чотири одиниці, дві ванта-, е, ш-, тридцять дві вантажні, е, цих автомобіля і до їх тридцять два великих оцих причепи, шістдесят чотири одиниці. Але орендує у фізичної особи підприємств, підприємця, який не є платником П Д В. Про що вони зазначають поясненні? Відмова в прийнятті та врахування таблиці даних в рішенні. Обсяг реалізації не відповідає обсягу придбання. У мене питання, шановні. З поясненням надається копія договору оренду транспортних засобів, копія договору е, цілого майнового комплексу, звіти двадцять О П П і по орендованому е, великому комплексу, і по кожній машині, автотранспортному засобі. Звіт один Д Ф про нараховані доходи ФОПу, повторююсь, не платнику П Д В. І причина ось вона, на невідповідності. Просто, просто треба сісти і ретельно все вивчити. Шановні колеги, тому ми і зібралися. Так не може, не можна продовжувати. Я двадцять першого квітня виступала на зустрічі з головою податкового комітету е- Данилом Гетманцевим, да? І я повторю те, що і він мене підтримав, що якщо б комісії, комісії виважено підходили до прийняття рішень про відмову, то у вас би і роботи було менше. І, до речі, репутація органів Д П С, <clears throat> зокрема й роботи тих же комісій, була б значно інша. І довіра до контролюючих органів, може, повернулася. Не раз вже публічно зазначала і зараз повторю, враховуючи присутність великої кількості податківців, які є, маю надію, членами комісії. Оформлюйте належним чином рішення, обґрунтовуйте свою відмову, зазначайте конкретну підставу, яка слугувала причиною відмови. І повірте, навіть при діючому порядку затвердженим Кабміном одинадцять шістдесят п'ять чотирнадцять двадцять вісім, да, більше проблем, більшість проблем бізнесу були б давно вирішені. Не повторюю, не втомлююсь повторювати. Від самого запуску ес ем кор відсутність саме належного оформлення та обґрунтування рішень є джерелом проблем бізнесу. У вас же є по кожному платнику податкова історія. Врахуйте це, вивчайте документи. Я розумію, що у вас їх сотні, тисячі тих рішень, але ж немає це е, право, да, навіть скажу, впливати на роботу підприємств. На моє глибоке переконання, податківці детально повинні розглядати проблемне питання підприємства і надавати їм змістовні рекомендації, які допоможуть підприємству уникати помилок при веденні господарської діяльності. А по конкретним кейсам ви повинні вже при проведенні комунікаційних платформ доводити їм напрацьований вами алгоритм дій для вирішення питань, зазначених в кейсі. Для цього треба, шановні колеги, просто ретельно підготуватися до зустрічі. Я провела таких зустрічей сім з різними методами. І можу відмітити лише тільки е, податкову, це наприкінці, ну, не пам'ятаю, наприкінці минулого року відмітити підготовку до зустрічі комісії е, е, Головного управління в Київській області. Фахівці, фахівці були підготовлені. Вони не мукали, не мукали, і відповідали конкретно підприємству і задавали конкретні питання, розумієте? Оце це дійсно робота спільна наша з вами, як я вже повторююсь, це наповнення бюджету на оборону нашої країни. Без цього, без цього ми не зможемо якнайшвидше отримати перемогу. Шановні колеги, якщо ми дійсно до якого сьогодні спільного знаменника дійдемо, це буде просто суперпрогрес. Це зміцнить довіру платників до органів податкової, створить більше сприятливі умови для ведення ними <clears throat> своєї діяльності. І я думала, чим закінчити свій короткий виступ. Думаю, буде доречно вам зараз нагадати усім слова великої Маргарет Тетчер. Немає жодних державних грошей. Є гроші платників податків. І, шановні, заробітну плату ви отримуєте саме з сплачених податків, в тому числі і нами. Тому дякую за увагу.